Міський голова Мелітополя Іван Федоров. На останні дні з'явилася інформація, що окупанти і в Мелітополі масово заселяють своїми військовими і місто, і навколишні села, виганяючи звідти цивільних. Давайте з цієї теми і почнемо розмову. Вітаємо, пане Іване.
Так, вітаю я вас. Дійсно, сьогодні, на жаль, рашисти визначили місто Мелітополь та Мелітопольський район як свою в цілому військову базу. Сьогодні ми вже не можемо точно казати, що вони займають лише якісь там підприємства окремих машинобудівних галузей. Вони їх зайняли майже всі, але сьогодні вони заїжджають і займають повністю тотально села, квартири, домівки. Так, із підтвердженої інформації є те, що в селищах в Михайлівському районі просто заїжджають чеченці, займаються безчинством і їх ніхто не контролює. Їх приїжджають усмиряти якісь там рашисти з інших підрозділів, але закінчується це все закінчується тим, що вони між собою роблять перестрілки і ніхто не може усмирити цих чеченців. Також є приклад, коли в селищі Полянівка Якимівського району вони також масово заселили село, і сьогодні там саме з Херсонського напрямку, доповнюючи вашого попереднього виступаючого, вони сьогодні будують лінію оборони і будують її тим, що руйнують наші зрошувальні канали, розбирають зрошувальні канали, беруть плити з наших зрошувальних каналів і саме з цих плит будують сьогодні лінію оборони. Також вони заселяються і безпосередньо в саме місто Мелітополь, але в місті Мелітополь вони обрали для себе трохи іншу тактику. Сьогодні величезна кількість військових передягаються в цивільне вбрання і <clears throat> таким чином намагаються знаходитись на території міста Мелітополь, начебто їх ніхто не помічає. Але, звичайно, місцеві жителі чітко можуть відрізнити, чи то мешканець міста Мелітополя, чи то є приїжджий рашист, який розмовляє на іншій мові, який зовсім інакше себе веде та зовсім не орієнтується в тому, що відбувається. На жаль, сьогодні там, де є величезна кількість рашистських військових, є страждання і цивільного населення. В першу чергу це щодня по декілька ДТП на вулицях нашого міста, коли рашисти на своїх автівках просто створюють ДТП і тим самим під загрозою наші цивільні мешканці. Друге, це не зважаючи на те, що їх куратори ввели для рашистських військових сухий закон, але ж окупанти та військові, вони не дивляться на цей сухий закон і вони змушують цивільних купляти їм алкоголь або просто заходять до квартир та викрадають алкоголь. Але все те, що я перерахував, все те, що сьогодні російські військові обрали місто Мелітополь та Мелітопольський район як свою військову базу, зовсім не може зламити дух нашого цивільного населення. Вчора ми опублікували відео, як героїчні наші мешканці навіть після 9 місяців окупації знімають посеред міста рашистський флаг.
І вони це роблять, розуміючи, що це дуже велика загроза для їхньої здоров'я, особисто для них, але всі демонструють тим, що українських військових чекають саме на тимчасово окупованій частині Запорізької області, а з рашистами готові боротися і чинити спротив. На жаль, був і випадок, коли також цивільні мешканці в селищі поблизу Мелітополя зняли флаг, але рашисти ув'язнили 15-річного мешканця, якого забрали після цього в полон. Але незважаючи на що, наші мешканці чинять спротив і сьогодні.
Але судячи з їхнього бажання випити, хочеться вірити, може всі вони там нап'ються і самі підуть з міста. Ну, <laughs> таке. Знаємо бажання росіян випити і любов до горілки. Але, знаєте, хочеться поговорити про проблему вивезення дітей із Мелітополя. Знаємо, що зараз шкільні канікули, куди вивозять хлопчиків і дівчаток мелітопольців? На територію Росії, куди саме, під яким приводом?
Сьогодні у нас є факт, що з тимчасово окупованої території Запорізької області вивезено близько 300 дітей. Вони вивезені здебільшого не з Мелітополя, вони вивезені з Енергодара, Водяного, Кам'янки-Дніпровки. А також під виглядом канікул вони вивозились на тиждень або два в Крим або Краснодарський край. Але після того, як вже прийшла черга їх повертатися, батькам просто озвучили, що передайте теплі речі, поки що вони повертатись не будуть. Така ж пропозиція була і до мешканців міста Мелітополя, дітей, батьків, яким пропонували на канікули вивезти дітей. Сьогодні немає факту того, що їх вивезли, але є постійні погрози і загрози про те, що будуть вивозитись. Також ми бачимо наступну загрозу для наших мешканців – це лікарня. Якщо раніше ми говорили про те, що сьогодні в лікарнях майже немає медикаментів, то сьогодні і вже і немає змоги надавати послуги в лікарнях, тому що масово заїжджають туди російські військові, саме до лікарень. Є безліч прикладів, починаючи з того, що навколо Мелітополя в усіх населених пунктах, Приазовському, Токмаку, Веселому, всі лікарні захоплені і використовуються як шпиталі російські, то в місті Мелітополі з минулого тижня просто на ночівлю почали приїжджати чеченці також і використовувати як ночлег наші лікарні. А ми розуміємо, що лікарня – це заклад з особовим режимом, з санітарним режимом, епідеміологічним режимом, але рашистам і чеченцям все байдуже. Вони сьогодні використовують наші лікарні як свою якусь штаб-квартиру. Тим самим просто не те, що заважають, а роблять неможливим надання медичної допомоги в наших медичних закладах.
От спілкуючись з жителем Херсону, з паном Богданом, ми почули, що в місті катастрофічна ситуація з ліками і з продуктами харчування. Росіяни просто, ну, по-перше, не допускають на територію окупованого Херсону гуманітарні вантажі з України, а з іншого боку, вони зупинили постачання із території окупованого Криму із Росії продуктів харчування і ліків. І в місті просто фактично назріває масштабна гуманітарна катастрофа. Що в Мелітополі з продуктами харчування зараз?
Тут легко навести в цифрах, щоб було зрозуміло для всіх. Ну, перш за все, продукти, асортименту продуктів в місті немає, але продукти є. Але слід зазначити те, що продукти сьогодні коштують в 4, в 5, в 6, в 10 разів дорожче, ніж вони коштують, наприклад, в Києві, Львові або Запоріжжі. Але ж складніша ситуація та гостріша ситуація стоїть саме з медикаментами. Дійсно, вже другий місяць ми не можемо завдяки нашим волонтерам доставляти вантажі гуманітарного грузу в фармацевтичного напрямку до Мелітополя. І це виглядає наступним чином. Розхідних матеріалів для хронічних хворих нирковою хворобою, які потребують постійного гемодіалізу, залишилось менш ніж на місяць. І після цього 60 людей, які потребують постійно цієї процедури, просто почнуть вмирати. По-друге, є діти, які страждають орфанними захворюваннями. Наприклад, муковісцидоз. Це ті діти, які потребують постійного спеціалізованого харчування і медикаментів. За 9 місяців окупації рашисти не завезли жодної коробки для таких дітей. І це вже не кажучи про інсулинозалежних, також немає ніяких пропозицій від рашистів. Але найприкре, що з боку Запоріжжя вони не допускають гуманітарну допомогу, а тоді, коли наші мешканці намагаються своїм родичам направити якісь медикаменти транспортом попутним, який їде з Запоріжжя до Мелітополя, просто в Василівці на блокпосту викидають ці пакети і кажуть, що не потрібно, там їх всім забезпечують. Тож цинізм і це реально обличчя рашистів, як вони піклуються про наше населення.
Чергова страшна сторінка окупації українських територій. Дякуємо вам дуже, пане Іване, за включення, за цю інформацію і за донесення всього цього на всю країну. Дякуємо вам дуже.